Коли людина знаходить спокій і врівноваження, от тоді їй образи ні по чому, і хейт вона відкидає, і не реагує на те, що про неї говорять, кажуть, задівають її, самолюбство, его десь. Тому що, дуже багато кажуть, от ми християни, а каже, тільки тронь нас, попробуй зачепи, ми покажемо, хто ми такі і де наше християнство. І тому церква вчить разом з Богом, з Господом навчися бути спокійним, врівноваженим.